Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня, настрою. У нас така чудова сьогодні погода, вітерець трошки здійнявся. Ось. У мене настрій просто чудовий, тому що саме зараз я збираюся їхати на плантацію троянд, де я зможу придбати собі якийсь різновид троянд. Ось саме ходжу тут в своїй клумбі, підбираю місця. Я, звісно, не знаю, що я буду купувати, що я виберу там. Ось, але я вже якісь набросочки собі кидаю. <laughs> Куди я що можу пересадити, чи куди вже зразу посадити. Ось, наприклад, я знаю точно, що я собі хочу одну плетисту троянду змінити. Ось цю. Вона мені вже не подобається, вона вже виросла, ну як виросла, вона вже просто стара, там таке кореневище старе, що вона ну, не хоче нормально рости, скажімо так. Один раз поцвіла, швидесенько відцвіла і все, і її вже немає. Тобто я сюди хочу плетисту і, ну, я знаю, що там вибір великий, гарний, то можна багатенько чого придбати. З ліліями цими я вже 10-й раз сказала, <laughs> напевно, що там цю я буду пересаджувати, ту взагалі жовту викопувати. От, з хризантемами, напевно, вже прийдеться. Я планувала на осінь відкласти, але ні. Буду я щось з хризантемами робити, пересаджувати кудись. Ну, це треба хорошенько подумати спочатку, щоб його викопувати. Лордік. Я вже тут ходжу по подвір'ї з місця на місце. Не можу дочекатися, мені дуже цікаво поїхати на ті троянди, подивитися взагалі, які є види. Ось. Можливо, і в цьому куточку я щось посаджу. Ми тут будемо грядочки ставити другі, там квітничок може розширитись десь приблизно на пів метра. Але в мене теж тут вже багатенько троянд є. Я їх тут звідси я пересаджувати точно нічого не буду. Я вже посадила такі кольори сорта, що я тут хочу їх бачити. Ось там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прямо порахую з вами. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 кущів троянд ось в цьому куточку є, ви уявіть. Ой, гладіолус впав. Вітром знесло. Ой, треба буде землі додати. От.
Ну, то, в принципі, можна ще щось. Тут багато просто однорічних квітів посаджено. Я ж не думала, я не планувала, що я кудись поїду. Можна було б щось десь кудись, дивіться, яка вона гарна, перемістити. Можливо, з однорічок щось пересадити кудись, це ж не проблема. Троянда — це вже ж постійна така квітка. Ось ця зацвіла, ту, що я пересаджувала, теж красива. Коротше кажучи, будуть квіти, тоді вже будемо думати, <clears throat> що з ними робити. Ось тут цих жоржинок багато. Друзі, усім доброго раночку, я до вас вже з другого дня. Ми вчора ввечері так приїхали вже пізно, ну як пізно, там годин 8, я вже нічого не знімала. Ось зробила собі каву. І зараз буду бігти, дивитися, що там вже роздивлятися ці троянди. Ось ще шишок назбирали в клумбу доповнити, бо я так поки що і туди не ходила, не досипала нічого. В сенсі не збирала і не досипала. Ну нічого, помаленьку, ще все літо впереді. Назбирається обов'язково. От. Тут мої петунії, вони, я вам скажу, вони конкретно віджили, вони почали такі, ну, наростати, виходить. Ви мене зрозуміли. Я думаю, з них ще буде толк. І я вам зараз покажу троянди, які ми вчора придбали. Ну, вони, звісно, тут багато є вже перецвіли, тому що зараз саме такий пік, поставлю каву, спека дуже, вони багато перецвіло, але вони просто тут за мною наблюдають. <clears throat> Вони просто шикарні. Тут просто всякі, тут всякі відтінки, всякі кольори. Ось така рожева, потім така світліша рожева. Трошки камера не передає кольорів, звичайно. Десь насиченіший, десь такий приглушений колір виходить. Ось я придбала цю, що я пересаджувала, піоновидну. Вона пахне як півонія, ну і бачите, квітка як півонія. От, потім ось така яскраво червона, коралово-червона, якась дуже красива. Далі ось така. Я навіть не намагалася запам'ятати всіх цих сортів, бо там дуже їх багато, дуже багато. Тут всякі і червоні, кирпічно-червоні, ось ця, подивіться, яка, ну хіба вона не красива, ну це ж просто. Що колір, що саме наповнення квітки. Далі ось ця мені сподобалась. Така вона, знаєте, трьохкольорова просто якась. От знову камера не передає. Тут і коричневий колір, і червоний, і жовтий, помаранчевий. Коротше кажучи, всі ось така квіточка не повна, але дуже класна. Я такої ще не бачила, якщо чесно.
От, і були такі троянди, що ти просто її побачила і зразу закохуєшся в неї з першого погляду. От. Далі така фіолетова. Зараз я покажу трошечки. Ось така фіолетова. Я там на місці нічого не знімала, бо я щось подумала, може, це людям не сподобається. Навіть не запитувала, чи можна знімати. От. Далі ось тут такі бордюрні. Їх там дуже погано видно, вони всі просто, бачите, їх так відро поставила в воду, щоб корінечко в воді було. Так, друзі, на жаль, я ще троянди не висадила. Вони в мене вже стоять другу добу майже в відрі з водою. Я просто не встигла вчора вранці, відвела дитину в садочок, потім там побігла по своїх справах, думаю, зараз швиденько прийду, висаджу. Прибігла, в нас така гроза почалась. Просто так злило, що не можна було в город взагалі зайти. Ось, дивіться, які вони красиві. Просто. Я вже сьогодні думаю, хоч трошечки, хоч пару штук висадити. Але, знаєте, вони нічого, вони живі, хороші стоять, на вулиці не спекотно, дощик йде, прохолодно, вони в коріння в воді стоять. Я думаю, їм нічого не завадить. Просто проблема в тому, щоб зараз осипляться квіти, і я тоді вже взагалі не буду бачити, де який сорт. От, але вони ще прямо не сьогодні, сьогодні точно вони ще там не осипляться, не попадають. Ось, так що, може, я не можу налюбуватись ними. Зараз я піду, там спочатку потрібно мені розібратися з хризантемами. Я вже приблизно зрозуміла, куди я їх маю садити. Зараз покажу вам. Так, мені потрібно прибрати, ну, цей кущ я казала, це зрозуміло. От, я сюди придбала на плетисту pierderonsar. Здається, я правильно кажу цю назву. Дивіться, ось після дощу всі попадали просто. Чи вони поламались? Ні, не поламались. І ось тут попадали. Ну, таке липне до ніг конкретно. Ось цю потрібно пересадити високу. Далі там, там. Багато хризантем. Ось це зараз попідв'язувати, потім цю хризантемку пересадити. Лілії прибрати.
Коротше кажучи, роботи не початий край. Небо затягнуте на сьогодні, просто на цілий день передають дощі, ну, але я планую хоч пару кущиків встигнути висадити, щоб вони вже були на місці, щоб я була спокійніша трішки. <laughs> Бо все-таки. Зараз я візьму лопату, провірю взагалі, яка земля, чи варто мені рипатись хоча б. Ну, в принципі, на перший погляд можна щось робити. Так, зараз я подивлюсь. В принципі, можна садити, але просто що ноги так грузнуть, що страшне. Так, зараз спробую. Все, друзі, побігла. Знімати не буду, бо дощ, незручно. Все, знов спустився дощ. Напевно, мені не вдасться їх сьогодні посадити, ці трояндочки. В мене величезна надія на те, що з ними нічого не станеться до завтра хоча б. Опять дощ спустився. Дивіться, які вони красиві. Ну, тут ще на багатьох, ну, видно, я не загублю, де яка знаходиться. Вони просто красивезні, я не знаю, це щось з чимось. Ось ця оранжева дуже красива. Далі тут така червона бордюрна. І тут є така світла, я до неї не доберуся, на жаль. Потім ось цей п'єрдеронсар також. Ось тут така трояндочка, яка ж вона необична така. Коротше кажучи, я пішла туди в той квітник, пересадила одну хризантему, підв'язала дві, бо попадали. І все на цьому. Я просто загрузла в болоті. Я спочатку перший раз зайшла, наче нічого. А другий раз зайшла, загрузла, навіть впала, бо болото просто затягує. Ну нічого. Я думаю, все буде добре з ними. На вулиці прохолодно, дощик, спеки немає, вони в воді стоять. Ось. Так що все буде добре.
Тут вчора повністю все позаливало. Там всі петунії, алісум, все-таки воно бідненьке. Ну, я думаю, відійде. Там все попадало. Гортензія. Зараз постараюсь швидесенько показати вам. Я ж не обманюю. <laughs> Я їх тут і залишила, дивіться, загрузла, ну тут просто заміс. Я ось цих дві підв'язала. Далі там одну викопала хризантему і он її сюди пересадила, там перед лілією буде. Все, далі нереально щось робити. Ось цю також підв'язати треба, але вже такий спустився дощ, що біжу до хати. Ой. Це треба було вчора зранку зразу вставати і ці троянди садити, але в мене були справи, дитина в садочок там в місто пішла по справах. І прийшла, і потім така злива почалась. От. Ну, нічого. Дивіться, які. Ну, то хорошо з одної сторони, промочить трошки землю, бо така суха земля була в городі, що просто не наполиваєшся кожен вечір. Друзі, усім дякую за перегляди. Не забудьте підписатись, коментувати, лайкати. Буду дуже вдячна. Всім пока-пока.